З нами народний депутат України, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна» Олександр Доній. Добрий вечір, пане Олександре.
Добрий вечір.
Всі випуски новин починаються і майже завжди закінчуються повідомленнями зі Сходу. Ну і також розмови в експертному і політичному середовищі точаться довкола того, яким чином, в який спосіб можна зупинити те кровопролиття. І згадується також обіцянка президента, що під час його інавгураційної промови ми почуємо про його план мирного врегулювання. В чому взагалі могла би полягати ота вісь саме мирного зупинення і припинення цього конфлікту?
Ну, перше, зрозуміло, що коли виборці обирали свого президента, то в першу чергу в наших умовах вони ставили на меті врегулювання ситуації, і це буде зараз фактично для Петра Порошенка найбільший виклик. Зможе він впоратися з цією ситуацією чи ні? Значить, очевидно, що у нього не так багато часу на аналіз, це має бути прискорений аналіз, і не так багато кадрових можливостей. Нагадаю, що знаходиться в лінійці президента. Це міністр закордонних справ, генеральний прокурор, міністр оборони, голова Служби безпеки, керівники обласних і районних адміністрацій, РНБО. Не так-то багато з одного боку. З іншого боку, якщо ми бачимо, тут фактично майже весь силовий блок. І очевидно, що йому потрібно буде провести кадрові ротації. Я думаю, що незважаючи на те, що на всіх цих посадах є представники Майдану, але ті люди, які не впоралися з своїми посадами, очевидно, що повинні піти. І тут не повинно бути жодних образ. Очевидно, я думаю, що може бути знайдені професіонали як в середовищі силового блоку, які були протягом президентства Януковича усунуті від справ.
А прийти старі?
Ми бачили, як було фактично розгромлена, розтрощена і добита армія. Хоча, ну, слід віддати належно, що не лише за часи Януковича вона нищилась, це також правда. Тобто може бути якась частина старих професійних кадрів, з іншого боку, може бути і нові менеджери, не обов'язково обтяжені якимось попереднім досвідом. І це стосується, ви правильно сказали, не лише силового блоку, але завершимо по силовому блоку. Ну, дуже часто у людей є нерозуміння, а хто ж займається, власне, АТО, антитерористичною операцією. Згідно чинного законодавства, АТО підпорядковується СБУ, тобто антитерористичний центр, на чолі цієї операції стоїть керівник СБУ, тобто є відповідальна особа, не міністр оборони, не міністр внутрішніх справ, бо дуже часто на горіхи дістається Авакову, Ковалю, вони фактично, ну скажу так, в підпорядкуванні знаходяться. Тобто, в першу чергу, Наливайченко, голова СБУ, і над ним є Верховний головнокомандувач, тобто виконуючий обов'язки президента Турчинов. В цьому плані і плюси, і мінуси цього АТО, за них є відповідальні, конкретні відповідальні. Не лише там один заступник міністра оборони, як це зараз намагаються знайти стрілочника, а є конкретні відповідальні. Голова СБУ, виконуючий обов'язки президента. Так от зараз у президента нового буде обов'язок нарешті налагодити координацію дій, тому що, ну вибачте, ну що це за інформація? По 5, а то по 10 годин не приходить підмога військовим підрозділам, то прикордонникам, то батальйону Донбас, а немає координації, і інші силові структури не допомагають чи через внутрішню конкуренцію, чи через якісь непорозуміння, це ненормально. Значить, потрібно цю координацію дій нарешті налагодити, і це завдання президента. Наступний момент, те, що ви кажете по мирному залагодженню. Дивіться, абсолютний провал є в інформаційній сфері. Абсолютний. Хто завгодно впливає зараз на мізки мешканців Сходу, але не загальноукраїнська влада. Я скільки разів кажу, що необхідна контрпропаганда. Вслід за військовими структурами повинні бути пропагандистські відділи, які будуть поширювати, в тому числі друковану продукцію, в обов'язковому порядку. Тобто, грубо кажучи, кожен третій БТР повинен бути з пропагандистами, які після того працюють з населенням, в тому числі даючи їм друковану продукцію. Це всього немає. Я дізнавався, виявляється, Міністерство оборони, ця структура, яка займалась пропагандою, знищена ще, до речі, була до Януковича. Ще раніше знищена була ця структура, це потрібно негайно все відновлювати.
Так звані замполіти,
Ну, йде мова про пропагандистський відділ на центральному рівні, але, безперечно, те, що ви кажете, не просто замполіти, які працювали саме з військовими, ні, а йдеться мова, хто працюватиме з цивільним населенням.
то піарщики військові чи державні.
Тобто я про це. Та, і продукцію, принаймні на рівні центральних органів, можна було вже налагодити, вибачте, за 3 місяці можна було налагодити листівки, газети, які би в масовому тиражем би випускалися і боролися б за уми. Бо зараз, розумієте, однією зброєю не можна подолати ворога. Ми можемо втратити довіру населення, і саме для цього працює Кремль, щоб населення стало ворожим. А вибачте, нам там не може бути свого Уельса, та? О, свого Ольстера, перепрошую. Нам потрібно, ми розуміємо, що це українська земля, і люди повинні довіряти загальноукраїнській владі. Значить, за це потрібно боротися. Це наступний момент.
І от щодо друкована продукція, зараз всі сидять в інтернеті.
І третій, да, прошу.
І ні?
Неправда. Зараз в інтернеті сидять просунуті люди.
Угу.
Це молодь. Вибачте, ну який інтерес Слов'янську? Ну мені звідти дзвонять По телефону у них взагалі брак будь-якої інформації. І страшилки, які спеціально продукує Кремль про...
Усіма засобами.
Або, ну подивіться, вони постійно лякають якимось там правосектором, якого реально там в Слов'янську немає. Значить, потрібно подати інформацію, хто бореться, за що бореться, з якими цілями, хто на боці російських терористів. Все це повинно бути розжовано. І не в інтернеті загальному. Не буде бабуся-пенсіонерка, яка впливає так само на свій під'їзд, на своє подвір'я. Не буде вона сидіти там в інтернеті. Їй потрібно великим шрифтом це бути надруковане, зрозумілою для неї мовою, тобто, зрештою, російською мовою, нічого страшного. Я видаю газети для того, але невеличким тиражем, російською мовою спеціально. Ще раз кажу, але цим повинна зайнятися держава. І в обов'язковому порядку, звичайна робота із елітами, але в інший спосіб. Еліти потрібно теж враховувати і ті, що існуючі, і вирощувати нові в обов'язковому порядку. Подивіться, у нас фактично не зроблена до останнього моменту була ставка на патріотичні сили, які є на Луганщині і Донеччині. Була розмова лише боротьба за олігархів, які виявились, вони плюнули на ситуацію. Ну, подивіться, що робив Ахметов. Найзаможніша людина навіть не удосужилася пожертвувати для захисту вітчизни 1 мільярду зі своїх 15, де він сам міг повністю надати амуніцію для всіх українських військових підрозділів. І що він зробив? Нічого. Значить, от така ціна цим великим олігархам. Значить, потрібно вишуковувати людей, які, можливо, менш заможні, але наважуються на надію. І вони там є. Їх просто потрібно вишуковувати, об'єднувати і не боятись призначати на посади.
От в продовження можливості мирного врегулювання, тут ще от ми частково цього торкнулися в інформаційному плані, а в гуманітарному, в загальногуманітарному. І хотілося б почути від вас от розібратися в дефініціях і в термінології, тому що багато хто з тих регіонів цивільного населення скаржиться, мовляв, а чому це Київ називає всіх нас терористами? Ми тут в себе на Донбасі живемо, хтось там водій маршрутки, хтось вчитель в школі, і ніякі ми тут не терористи. Чому всіх ви називаєте терористами, ну і так далі.
Ну, перше, ніхто всіх не називає терористом. Я заїжджав, скажімо, до шахтарів, які з Новогродівки, які були побиті, закатовані, катовані, вони теж з Донецької області. Ніхто їх не називає терористами, навпаки, героями, яких катували ці терористи. Чи мирних громадян ніхто не називає терористами. Я 3 дні тому заїжджав в гуртожиток, де емігранти зі Сходу, з Криму і з Донецької області, тому що в мене була інформація, що їх виселяють звідти, багатодітних матерів. Я відразу туди поїхав. Вперше, до речі, був в житті в цьому Межигір'ї, домігся, щоб комендант пообіцяв при свідках, що ніякого виселення їх не буде. Так вони що, оці емігранти звідти, вони терористи? І хтось так називає? Неправда. Називає терористами тільки хто взяв зброю, і вони справжні терористи, і про це потрібно бути поінформована та людина, на яку ви посилаєтеся. Інформації немає. Ну, якщо я вмикаю, вибачте, одне з радіостанцій українських, київських радіостанцій «Голос столиці», а вона виголошує як голос Кремля фактично, називає терористів і фашистів, називає ополченцями, як написано в темниках Кремля. То що це таке? Значить, потрібно боротися за інформацію навіть тут, тому що деякі топ-менеджери, деякі власники медіа, вони підігрують. Значить, інформацію потрібно доносити, справжню інформацію. І тоді і питань не виникатиме у того, хто поставив вам це запитання.
Ну, там це не одна людина така ставить запитання, а от повертаючись до гуманітарного, схід і захід разом, все це виявилося фікцією. І от навіть щойно був телеміст Київ Луганськ, ми слухали, і ну, дуже важко знайти точки дотику. От саме в гуманітарній царині, тому що якщо військова операція, зрозуміло, звідти стріляють, стріляєш туди. А от порозуміння на гуманітарному рівні, тому що там одні там даруйте колоради, інші бендери, і от довкола всього ця колотнеча відбувається, і потім всі дивуються, в який же спосіб потиснути один одному руки.
Ну, потискати потрібно ту руку, в якій нема каменюки. Це перший момент. Тобто потискати потрібно ту руку, яка хоче цього рукотискання. Ті, хто хочуть боротися проти української держави, то потрібно сказати, що, ну, очевидно, краще добровільний обмін населенням. Тобто, хто ненавидить українську державу, то нехай краще вийде з української держави. А той, хто хоче тут жити, от з тими треба, звичайно, спілкуватися.
На вашу думку, не складеться так, що ось всі очікують, ось-ось-ось зараз, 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 зараз у нас буде президент, нарешті у нас президент, потім всі сядуть, лапки складуть і скажуть, давай, Порошенко, рули, розрулюй, а ми подивимось. І всі знімуть із себе якусь відповідальність. Наскільки, якщо взяти оцей пиріг 100%, скільки і кому відсотків відповідальності віддати у владі за врегулювання?
Ну, перше, там споживацькі настрої, звичайно, є, і довіра з іншого боку була, от що прийде новий президент і ситуація почне вгамовуватись. Але я неодноразово казав, в тому числі на ефірах, що, на жаль, ситуація на роки у нас, не на місяці, не на тижні, і вона пов'язана не з внутрішніми чинниками. У нас на цей момент відбувається російсько-українська війна, це треба розуміти. Тобто у нас є агресор. Агресор – це фашистська держава, яка є поруч, це російська держава. Там є фашистський режим. І поки він не паде, То вони будуть постійно засилати терористів, вони постійно будуть або інформаційно, або економічно, або диверсійно битися проти України. Тобто це досить довгий процес. Ну, на жаль, у нас немає іншого союзника. Та хотілося б зробити як велику китайську стіну навколо по нашому кордону україно-російському, але це поки що малореалістично. Хоча, ну, очевидно, от як Ізраїль проти Палестини зробив таку стіну, нам доведеться вимуровувати щось подібне такої стіни, тому ще раз кажу, ну фашистська держава, вона буде ще довгі, довгі роки існувати поруч з нами. Значить, але ви не праві, коли кажете, що всі складуть лапки догори і не будуть працювати. Ні, те, що я зараз бачу, іде, ну, знаєте, такий вислів «посполите рушення». Народ бореться за єдність держави, незалежно від влади. От в мене зараз там помічник поїхав кілька днів тому в батальйон Луганськ, в Луганській області. Я особисто, ну, у депутатів більша зарплата, за свої кошти там придбав, скільки міг п'ятого захисту, це хороший ступінь захисту, бронежилетів передав. Наскільки я знаю, там інші депутати, ну, у них більше можливостей, ще більше передали. Зараз ми округу з Коломиї незаможні люди скидаються і передають так само на Донеччину, Луганщину амуніції, поки кошти від загалу десь невідомо де засіли в армії. До речі, постійно звертаюся до людей. Не перераховуйте кошти на анонімні рахунки. Не перераховуйте. Знаходьте довірених осіб і краще руки в руки конкретній прикордонній заставі, конкретно міліцейському підрозділу чи Національній гвардії.
Адресно.
Нехай там будуть вихідці з вашого регіону, щоб ви знали, що ці кошти не пропали. От будь-які анонімні рахунки – це є небезпека. Але те, що я бачу, у людей величезне бажання допомогти і діяльність. Вони не стільки сподіваються на владу, скільки самі готові допомагати. Я можу по прізвищах називати своїх знайомих, які поїхали, записалися в Національну гвардію. Там Володя Пастушок з Рівенщини, він був на Майдані, він зараз на Луганщині стрілець. Та? Іван Лозовий, там, Володимир Парасюк, Петро Шкутяк з Франківська. Люди взяли і вони відчули, що от зараз або ніколи. Їх ніхто не примушував, до них ніхто не приходив з повісткою. Вони самі туди поїхали допомагати державі. І це не люди, які сидять, склавши руки.
20 секунд у нас. І <clears throat> будемо дякувати на цьому. Олександр Доній, народний депутат України, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна», був у нашому підсумковому проєкті «День». Дякуємо вам.